Hi, hello! З вами Ярослав, канал Ideal Study, і ми сьогодні з вами говоримо про Past Simple, або минулу конкретну дію в англійській мові. Ми вивчимо, коли ми її використовуємо та як ми її утворюємо. А також з вами розглянемо всі маркери часу, щоб не робити у майбутньому помилок. Отже, в першу чергу ми з вами розберемо, коли використовувати Past Simple. Past Simple – це минула дія, але минулих дій в англійській мові досить багато, а нам з вами потрібно якось їх відрізняти. Past Simple – це минула конкретна дія. Що це означає? Нам відомо коли, де або за яких обставин відбулася та чи інша дія. Ми можемо уточнювати по-різному. Ми можемо уточнювати якимсь часовим маркером, типу вчора, позавчора, на минулому тижні, два роки тому і так далі. Ми також можемо уточнювати за допомогою якихось уточнюючих фраз, місць або періодів свого життя. Наприклад, when I was at school, or when I was a child, when I was at university, for example. Друге, для чого ми використовуємо Past Simple, це коли ми з вами розповідаємо якісь історії, і дії йдуть послідовно одна за одною. І ми розуміємо, що це хронологія. От в хронології у розповідях своїх краще використовувати Past Simple, тому що це послідовні дії. Нарешті ми розібралися з вами, коли ж використовується Past Simple. Давайте розберемо ж, як його утворити і не зробити тут помилки. Перш за все, ви маєте пам'ятати, що в англійській мові є два види дієслів. Це правильні та неправильні. Якщо ми з вами говоримо про правильні дієслова, то тут все досить просто. В Past Simple ви додаєте до дієслова закінчення ed. Якщо ж у вас дієслово неправильне, ви маєте скористатися таблицею неправильних дієслів і використати дієслово з другої колонки. Таким чином, ви утворите просте розповідне речення в англійській мові. Тобто в правильних дієсловах додаєте закінчення ed, в неправильних дієсловах використовуєте другу форму. Якщо ж ми з вами говоримо про заперечення в англійській мові, то тут маємо пам'ятати з вами про допоміжні дієслова. В Past Simple це допоміжне дієслово did. Ми з вами додаємо частинку not і отримуємо didn't. Отже, ми з вами тепер маємо повноцінну формулу didn't і початкова форма дієслова. Чому початкова форма дієслова?
Це загальна функція всіх часів групи Simple, тому що допоміжні слова забирають на себе ось ці всі частинки, оці всі закінчення, і тоді у вас виходить просто початкова форма. Наприклад, якщо я скажу I watched T V yesterday, тобто я дивився телевізор вчора, то в запереченні буде I didn't watch T V yesterday, тобто я не дивився телевізор вчора. Якщо ж ми з вами хочемо побудувати запитання, це досить просто, ми виносимо допоміжне слово did наперед і ми отримуємо просте yes-no question, де е, відповідь буде тільки так або ні. Тобто did, you і початкова форма дієслова. Did you go to the cinema yesterday? Давайте тепер поговоримо про маркери часу. Це, напевно, одне з найважливіших, коли ви вивчаєте той чи інший час, тому що маркери допоможуть вам не зробити помилки при утворенні того ж чи іншого часу. В Past Simple маркери будуть всі слова, всі прислівники, які вказують на те, що дія відбулася в конкретний момент в минулому. Наприклад, yesterday. Все, що йде словом ago, тобто day ago, months ago, year ago, week ago. Все, що йде словом last, last month, last year, last week. Все, що йде з конкретною датою, наприклад, on twenty-seventh April nineteen ninety-four or in nineteen sixty-one. В такому плані теж ви можете використовувати. Також, як я вже говорив до цього, ви можете просто використовувати фрази, які є уточнюючі. Тобто, when I was at school, коли я був в школі, or uh, when I was a child, коли я був дитиною. І вашому співрозмовнику зрозуміло з цієї бесіди, коли це відбулось. Тоді це теж вважається уточненням, і тоді ми з вами теж використовуємо Past Simple. Ось такі прості правила по утворенню Past Simple. Надіюсь, відео вам сподобалося, і ви не забудьте лайкнути, підписатися на канал. Це дуже важливо для нас, для просунення нашого контенту в україномовному сегменті. А з вами був Ярослав. Всім гарного дня!